Привіт, восьмикласники! Розглянемо таку задачу. У рівнобедреному трикутнику А Б С на основі А С позначено точку D так, що кут С Б Д дорівнює дев'яносто градусів, С Д дорівнює шістнадцять сантиметрів, Б Д чотири сантиметри. Знайдіть А Д. Отже, маємо рівнобедрений трикутник А Б С. Бічні сторони А Б і Б С рівні. На основі А С позначено точку D таким чином, що кут Б, С Б Д, ось оцей кут, прямий. Відрізок Б Д дорівнює чотири сантиметри, відрізок С Д дорівнює шістнадцять сантиметрів. Необхідно знайти довжину відрізка А Д. Спробуйте спочатку самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтеся до мого пояснення. Отже, розв'язання. Проведемо медіану із вершини Б до основи рівнобедреного трикутника А Б С. Отже, це середина основи А С, позначимо її буквою H і проведемо оцю медіану. Оскільки це рівнобедрений трикутник, то медіана є одночасно і висотою. Тобто оцей кут прямий. Розглянемо трикутник С Б Д. Він прямокутний, оскільки кут при вершині Б прямий за умовою. Б H, висота цього трикутника, проведена до гіпотенузи С Д. Пригадаємо одну із основних властивостей прямокутного трикутника. Квадрат катета прямокутного трикутника дорівнює добутку проекції цього катета на гіпотенузу і гіпотенузи. Запишемо це. Б Д у квадраті дорівнює Д H множити на С Д. Підставимо із умови задачі числові значення цих величин. Замість Б Д пишемо чотири у квадраті дорівнює Д H, це невідома нам величина, множити на С Д за умовою шістнадцять. Звідси знаходимо Д H дорівнює чотири у квадраті розділити на шістнадцять. чотири в квадраті це чотири множити на чотири шістнадцять. Розділити на шістнадцять один. Отже, ми одержали, що цей відрізочок дорівнює один сантиметр. Звідси можна знайти С H. С H дорівнює С Д відняти Д H.
За умовою С Д шістнадцять, відняти за знайденим один дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Ось оцей відрізочок H C п'ятнадцять сантиметрів. Оскільки H середина А С, то відрізочок А H також дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. І тепер можна знайти е, шукану величину. А Д дорівнює від А H необхідно відняти Д H. Дорівнює п'ятнадцять мінус один, чотирнадцять сантиметрів. Ось на цьому все, задача розв'язана. Давайте з вами пригадаємо, які властивості ми використали в процесі розв'язання. Ну, перш за все, властивість медіани рівнобедреного трикутника, проведеної до основи. Означення прямокутного трикутника. Оскільки цей кут прямий, то трикутник прямокутний. Одна із метричних властивостей прямокутного трикутника, саме квадрат катета дорівнює добутку проекції катета на гіпотенузи і гіпотенузи. І, звичайно, ще властивість вимірювання відрізків, а саме довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він ділиться будь-якою внутрішньою точкою. Тобто, один раз ми це використали, коли відрізок С Д був розділ, розділений точкою H на частини, а інший раз, коли відрізок А H розділений точкою D на частини. Ось на цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.